Опельмовано з сюрпризом. Під час огляду знайшли те, що навіть не знав і продавець на огляді. Вантажний Opel Movano 2013 року за 11700 з пробігом 170 тисяч кілометрів, на огляду 1400 гривень. Поїхали дивитися на перший погляд, все непогано, але це оманливо. По кузову є дефекти, але нічого критичного. За дотичними ознаками бачимо, що пробіг точно більше 250 тисяч кілометрів, але технічно він хороший. Більше питань постало по кузову. Фарбована вся права сторона і є підозріла іржа на порогах, якої нема по лівій стороні. Включаємо режим детектива та розпочинаємо розслідування. Дверні проєми фарбовані, і там є шпаклівка. Двері теж пофарбовані з обох сторін, що теж поганий знак. Це говорить про сильне ДТП з правого боку, де поміняли обидві двері. Ліземо глибше і знаходимо незаводський герметик і зварювальні шви. Тепер ми із 100% впевненістю можемо сказати, що цей опель мав сильне ДТП. з боку, після чого відрізали і вварили іншу частину кузова від передніх дверей та до заднього ліхтаря. Отака От неприємна історія, про яку навіть не знав продавець. Він купив таку машину у перекупа кілька років тому. А якщо і ви хочете знати, яку машину купуєте, замовляйте перевірку автомобіля у підборі не бити не крашена.